Книга "Трейнспоттінг", написана Ірвіном Велшем, це роман, який був опублікований в 1993 році. Головна дія розгортається в Единбурзі, Шотландія, і розповідає про життя групи молодих людей, які вживають наркотики. Книга відображає реалії наркотичної залежності, безробіття, насильства та інших проблем, з якими стикаються герої. Трейнспоттінг відрізняється своїм стилем письма, використанням багатої лексики, сленгу та жаргону. Це реалістичний і жорстокий роман, який викликав значний резонанс у читачів. Книга стала популярною завдяки своїй сильній характеристиці героїв і життєвим ситуаціям, з якими вони зіштовхуються. Трейнспоттінг також був екранізований у 1996 році режисером Дені Бойлом. Фільм отримав велику популярність і став культовим. Він відображає події книги і показує жорстоку реальність життя наркоманів. Загалом "Трейнспоттінг" Ірвіна Велша – це провокаційний і вражаючий роман, який змушує задуматися про проблеми сучасного суспільства та наркотичної залежності.